Вітаю, друзі, у новому відео про те, як перемагати у Warzone. Оскільки це відео виключно для новачків, ми і будемо одержувати перемогу у режимі Warzone Casual. Воно ж режим ка бе любителі, там де двадцять вісім реальних гравців, решта боти. Друзі, до минулого відео, там де я розповідаю, як грати у Warzone, я хотів би ще додати декілька пунктів. А саме, у Warzone є вісім зон, котрі звужуються, тобто восьма зона – це остання. Зона позначається на мапі ліворуч посередині, зараз ви можете бачити на екрані. Безкоштовний loadout, котрий падає з неба на відстані до двохсот метрів від вас, падає на початку другої зони та на початку п'ятої зони. Тобто ви можете безкоштовно його отримати, але майте на увазі, у більшості випадків безкоштовний loadout падає поруч з ще одним безкоштовним лодаутом, але той безкоштовний loadout належить вашому ворогу. У зв'язку з цим отримати халяву інколи буде дуже складно. Також, друзі, ви можете редагувати ваш loadout під час гри. Достатньо підійти до лодаута, активувати його, обрати необхідну зброю і редагувати її, як ви можете бачити зараз на екрані. На мою думку, відео буде кумедним, якби ще й прибрати мій закадровий голос. Ми з Глебом приколювалися з англійським акцентом, розмовляли. Тому, якщо раптом ви бажаєте подивитися цей відос без мого закадрового озвучення, я можу його додатково викласти. Напишіть про це в коментарі. Також, будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобається це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут відоси, тут стріми. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Крігеру та Медфайвсу. Друзі, величезне всім дякую. Окрема подяка Дімасіку, Ромчику, Марошу. Друзі, всім-всім безмежно вдячний. Ну що, погнали брати топчик. Попереджаю, до речі, дуже таких розумників. Я ніколи не викладаю відосики з Warzone Casual, але для новачків виключно це відео є виключенням. Let's go. We готові.
Да мы уже готовы были несколько раз выиграть.
Що, друзі, поки ми спостерігаємо анімацію у літаку, ми можемо відкрити мапу та відмітити необхідну зону висадки. А саме в даному випадку виконання контракту Recon. Підлітаємо на сімсот-шістсот метрів і вистрибуємо з літака. На шляху до контракту якомога швидше лутаємо пушку, ігноримо fight,
Ого!
хапаємо контракт, поки його ніхто не забрав, і ліквідуємо нашу першу ціль.
Какой уёба.
До речі, це була людина.
Спасибо. Какой-то уёба посмел меня убить.
Зараз треба зачистити зону.
Саша, где ты?
Наш тіммейт вже виконує контракт, але ми пам'ятаємо з минулого відео, що необхідно для його швидкого виконання, щоб якомога більше тіммейтів зайшли у
Бежи. Бежи, бежи. Короче, бежи.
У мене корона поруч.
зону. Угу. Бо зараз нас двоє, тому і дві рисочки.
Где флажок этот блядский?
Зараз Гліб підійшов, їх стало три.
<laughs>
І поки Глеб товаришує з новим приятелем, у нас на рахунку вже більше ніж п'ятнадцять тисяч доларів. Нагадую, що loadout коштує десять тисяч, і нам треба якомога швидше його придбати. Поки що чистимо територію також.
Біля магазу була корона.
Е, на палатках чіп, чіп, чіп. Чіп, чіп, чіп. It's a real guy!
One H P.
І рухаємося у бік магазину.
О!
Це теж, до речі, живі челіки, і наш рандом також зі зв'язком.
Он разговаривает. Самогон talking. One H P сказал.
І він буде надавати інфу впродовж всієї катки.
Він сказав, Іванич спі, шпі.
Блін, чому мені завжди не вистачає патронів? От я його роздамажила.
Намагаюся знайти укриття, так як отримав шкоду.
Мене ш'ють, боляче.
Блін.
Розпікую, поки що не можу ідентифікувати ворога. Коли побачив, кинув терміт.
Откуда? Да откуда?
Мені пощастило, що я його приліпив на ворога, почекав, поки він трошечки догорить, щоб не
Игорь шьет, Саша.
Згори чи що?
отримати шкоду від свого терміту, і увійшов добити його.
Дома. С дома.
А, ой, снайпер.
Ого, я и не видел.
Ай, ну ти тварь.
Також на шляху до магазину знову лутаємо, знаходимо ще одну ціль
У мене по прямій.
Хик.
і рухаємося у бік магазину.
А чё он английском разговаривает? У него такой ник русский.
Ага. I think he's from Rus Russia.
Ай! Ого, блін, та чому вони мене, мене збривають за секунду, а я, блін, не можу. Там є, Гош.
Where?
Вже заховався. Отут по прямій був.
Піндосер.
Пиндос вонючий.
Crack. I, with, I am without броня.
Я не знаю, де ти кряк. Побіг в бік інший чомусь. Чому?
І зараз один з ворогів допустив величезну помилку, поліз на вежу, котра взагалі ніяк не захищена, тому швидко отримав на горіхи.
I'm not this boy. Yeah, he's dog. Oh, fuck. You scared me. We have a twenty-two thousand bucks. Let's uh, buy loadout.
Нарешті Глеб прилетів, тімейти усі зборі, можна викликати лодік. Завжди, друзі, раджу прибирати мітки, щоб вони вас не збивали з пантелику. Якщо мітка не актуальна, прибирайте.
Саша, ты очень удачно легла.
<clears throat>
Чому?
Потому что я убил какого-то бомжа behind you.
Це, скоріш за все, ботік, тому ми швидко його збрили, також поруч ще один ботік.
Опа, шьет. Воу, воу, воу.
Всіх прибираємо, я відмічав корону для того, щоб нам капнула лавешка, але хтось її вже взяв до нас.
Oh, fuck. Corona is here.
Бачу, якийсь челік лутається, треба його одразу ліквідувати.
Uh, it's a real guy. It's a real guy.
Інфа тільки по одному, тому класно його запушити натовпом.
Он вас туда. Базука! Он сейчас умрет, потому что он лох.
Yeah.
No, that's I have sniper K S пять патронов.
Треба якомога швидше наздогнати корону та ліквідувати її, бо якщо він виконає свій контракт, його тіммейти реснуться.
It was bot.
А якщо вони повним стаком, просто не бажано, щоб в них була краща економіка,
Ммм, ну все.
We have Corona.
бо вони зможуть придбати loadout, U A V і мати над нами перевагу.
Corona on this building.
Тут я ловлю плюху, якомога швидше відсуваюся в сейф, мене закидали димом, і це прекрасний шанс мене врятувати, тому чекаю на тіммейтів своїх.
Блін. У мене ще щось є. Добий Глеб.
Я убить его. Убить.
Ага.
Бомж умереть.
Кинув ще один дим для того, щоб
Нет брони.
Man, flash and
відхилитись, але в мене одна плашка, тому я вирішив трошки дати кута, можливо, задетекчу ворога, але поки що нікого не бачу.
Let's go to our friend. He, he knows somebody. Ой, he have a friend. We, we must to help him.
Бачу, що викликали лодік, плюс реснувся тіммейт,
uh, loadout купили тут.
Магазин, магазин.
необхідно швидко їх ліквідувати, щоб не дати змогу залутати лодік, щоб вони не встигли.
Two, three.
Поки тіп стріляє по горобцям, я його нокнув, ще залишився один.
No. One. Kill one.
Вот тут.
<clears throat> I'm per muzzle.
Вот тут.
Per muzzle again.
Еще вот тут.
Поки мої тіммейти його контролюють зверху, з хайграунду, я
I'm go.
Еще один.
хочу його запушити, тому що в нього, скоріш за все, дуже мало броні, а якщо і
Ну він не висовується.
Crack.
відхилився, то в запасі дуже мало, плюс я ще раз його крякнув і вирішив допушити.
Під мене не висовується.
Бо я впевнений, якщо він вибіжить трошечки на open, мої тіммейти його заберуть.
Healing.
Да, да, русский с нами играет.
Good job, guys.
Русский с нами. Надо выиграть.
З, з, з нами?
Это будет...
Yeah.
Також, друзі, завжди звертайте увагу на гелікоптери, бо вони можуть вас розчавити, або він може просто впасти на вас.
Патронов нет патронов снайперских.
А я кидала патрики.
Disable vehicle.
Ми заруїнили йому вертушку, але він все ж таки не вибухнув.
Fuck, I miss.
Боже, я не вмію з H D R стріляти. Яке гівно дебільне.
А, я умею.
Але мені пощастило його нокнути, та його добив наш тіммейт, котрий знаходиться до цих пір на хайграунду, і за це йому велика подяка.
Yeah. Mm-hmm.
Я хочу loadout.
Блин, не хватает на патроны.
Mm.
Юзаємо бебку, якомога більше запасаємося
Oh my god, how many guys?
Типи.
бебкою, використовуємо її і, в принципі, намагаємось кілрейсити.
Там типи на лодіку.
Uh, Sasha, there's a tip.
It's bot, it's bot.
Xbox, Xbox, каже.
Говорит бот. It's bot.
Xbox.
It's bot.
Xbox, Xbox.
Відмічаю сольника, хоча на шляху у нас пару ботиків.
Fuck.
Надо выиграть. Это будет прикольно.
Угу.
<laughs> И в конце ему скажем слава Украине.
<laughs> А він такий: героям слава. <laughs>
Игорь, перед тобой.
Не розумію.
Повезло просто.
Залипла.
Да.
Maybe go to Corona again, please.
Конченый. Let's go to Corona.
Я постійно хочу виконувати контракти для того, щоб ми мали завжди в запасі купу бабла на ті ж самі бебки, на викуп
I have, uh, I, uh, yeah. Maybe uh, somebody can.
Давайте, давайте селфики купите себе.
тіммейта, для селфіків, тому пропоную корону. Тим більше я хочу набити фрагів, і ми світимось
Bro, I won't Corona.
Нет, давай, давай, надо, надо, надо.
на мапі, всі біжать на нас, вони не знають, які ми самовпевнені, це прекрасний привід нам
Гуляка. Купите себе селфики.
Oh shit, I miss.
набити фрагів.
I kill.
Down just like that. eighty-six left.
Oh, where is magazine?
Вот здесь.
Oh shit. Somebody shooting at me. Boogie banana! Sneak.
Buy U A V, guys, buy U A V. Yellow.
Buy U A V, просто чувак.
У, у нас нет ю эй ви, у нас есть точечный удар.
You can buy U A V, motherfucker.
А в доме шестьдесят гривен, я бомж.
Саша, maybe you not бомж.
У мене тисячі, та все одно не вистачає. Нехай в жопу йде.
Все одно you бомж.
Не вистачає.
Хтось постріляв без глушника і Глеб йому наваляв.
Лутайте ще.
Каше.
Не вистачає на беб.
Сколько еще надо?
Вона шість коштує.
Бля, у нас полторышки не хватает.
О, я чую ящик.
Where enemy, guys? Where's enemy?
Вирішив взяти тіммейтів, щоб підлетіти кудись, але помітив прямо ворога.
We, we have enough. We have enough. Ой, I can see enemy.
І вирішив його трошечки, як егоїст, запушити.
Дайте гроші.
Це реальна людина, я впевнився по мувменту, тому все ж таки вирішив
О, вот нашел. Зашибись.
О, на золотий.
ризикнути.
Yellow, wait for us.
Влітаю з маленького префайра і вбиваю його.
Гоша, дай гроші.
Yes, yes, yes.
Саша, у тебя восемь тысяч, покупай.
Мої тіммейти ще когось підловили на підльоті в магазин. В нас
Покупай, Саша, у тебя восемь.
We have a fire sale.
fire sale, і треба скористуватися цим, щоб придбати безкоштовно селфік, один селфік на одну особу
Даю бебку. Купляю ще одну.
Давай я возьму.
і плюс п'ятдесят відсотків знижки на будь-що.
Ой, Игорь, возьми точечный.
Точно?
I, I take it, I take it. U A V, I take it. Thank you, thank you, guys.
Чили.
Тип, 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 тип.
It's so, it was so потужно.
Я помітив челіка біля магазину і вирішив, що це, скоріш за все, реальні люди, бо, бо там біля магазину нема чого ловити. І в пріоритеті я завжди обираю реальних гравців.
Я можу дати одну бебку і взяти ще одну.
Two, two, two guys, two guys on me.
Давай, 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 давай бэбку и...
Two guys on me, two, two guys on me.
Дала БПЛА.
One guy's on me, one guy's on me.
Я идем, ребятам.
Але, на жаль, це виявились боти.
Uh, no more guys on me. There's one guy on this метка.
Також відмітив тіммейтам всіх ворогів, котрих встиг задетектити.
Метки раскидал.
О, все такие хорошие снайперы.
Мен
Тримаємось якомога ближче один до одного та зачищуємо територію.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Marking contract.
Оскільки вже середина катки, я вирішив виконати флажочок, щоб мати потенційно перевагу над ворогом і зайняти найкращу позицію.
Oh, да.
Що означає цей контракт, ви можете подивитися у минулій серії, де я розповідаю про контракти, про перки і про все необхідне.
Oh, I, I'm lagging. Dur- a little bit dirty. Oh, we see Donna.
Marking contract.
We better go this way in this music the moment you own.
Вот, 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 вот.
Oh my gosh, behind us two.
не бачу.
Two bots. Two botinka.
А я не бачу, звідки ще.
And uh, uh, under us.
Автобус, автобус.
Oh my gosh.
Вот тут.
Автобус, автобус. And one more guy is here.
Вот тут. Вот тут.
Gleb, you must kill him.
Блін, не попало.
Simple ballistics.
Simple ballistics. Simply the best.
Є бебка.
Do, do, do.
А я хочу до цього типа.
Під кінець зони, друзі, необхідно бути максимально пильним, якщо ви граєте в режим casual, на мапі можуть залишитися більша кількість реальних гравців.
One more guy, one more guy, one more guy, one more guy.
Поки ми щось підлутуємо, знаємо плюс-мінус, де закінчиться ця гра, краще взяти контракт на ліквідацію. Навіть якщо ви його не виконаєте, ви будете знати, де знаходиться ворог.
Слива, помидор.
Look at my point. Вот здесь. Вот тут, вот тут слева десь. Вот тут.
It was it was funny guy. Funny guy, funny guy. Funny guy, funny guy. It's not your fault. Mm. There's one more. Uh, it's a real guy. Guy, real.
Real P two.
Yeah, yeah, yeah. He's he is Cupid. His friend. Fuck! I missed.
Рак.
Yeah, I'm knock. Yeah, I kill him.
О, боже, какой он ублюдок. Он помер как чмо.
Crack, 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 crack. Yeah.
Наш друг очень хорошо играет. He's from Russia.
Фу.
But he don't know that we are from Ukraine and we wanna say in the end.
Ew. I'm брезговать Russian.
In the end of the game we... Oh, I see guy. Sniper.
Оно челік.
Н- Кряк.
There's the two chilix. I, I, on the roof. Crack. Ой.
Дуже багато реальних гравців.
I'm knock on the аптека.
Скоріш за все, це через те, що тут знаходиться магазин, і всі мають бажання когось викупити або щось придбати, тому також завжди це враховуйте.
Fuck, we have a... Yeah. Tarek's waiting for a lobby. Tarek, sorry.
Ой.
Do, uh,
Главное, чтобы сзади никто не зайшел.
do you have Bebka? Or something?
No.
Дать бабку?
Yeah, please. Oh my gosh. Uh, behind us too?
Воу!
Oh my god, Gleb, how?
За белыми штуками, за белыми штуками такими. Ляж, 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 ляж. Бе- Сзади нас команда целая.
Yeah, yeah, yeah.
Охренеть не встать. We must to kill them, fucking guys, bitch. У меня еще один наверху.
Gleb, I can't. Can't help.
Саша, Саша, у тебя, у тебя, у тебя.
Ой-ой-ой, help. Іди в жопу, мой клоун. Відчепись.
Вот там, где горит, там, где горит. И сзади нас.
Де горить?
Uh.
Ну, гор... вот, бежит, он бежит к тебе.
Guys, guys. Where are you, блядь?
Where, where are you, блядь, говорит.
<laughs> Uh,
А где он умер?
Все, бебки нема.
А где он умер, той, блядь?
I don't know.
І також, друзі, завжди намагайтеся якомога швидше добити вашого ворога, вашого нокнутого ворога.
Ну, треба попасти, друзі. Yeah.
Говорит, where are you, блядь?
Бля. <laughs>
Надо ему, надо купить его.
Треба бебку купити.
Ні, он з'явився.
For us.
Бери, бери, бэбка, бери, бери, бэбка.
I don't have enough money, Глеб.
На, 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 на.
Я іду. Ага.
На-на-на-на-на.
Бебка.
Зона виявилась дуже поганою, тому що ми маємо перебігати через open, якраз наш
Хорі, хорі, хорі.
Одна є, дві є.
тіммейт це намагався зробити, але його підбрили збоку.
Може ще щось. Ой.
Да, блядь, ну как? Where are you, говорит, да.
Це наш чел?
Я вирішив його закидати димом і одразу хелпанути, розраховуючи на те, що тіммейти ззаду мене прикриють.
Guys, uh, there are people. Here. Help me, help me.
Та прикривай же ж. Блін, у нас ще в спині один.
Get back, get back, motherfuckers. Guys, where are you?
Це спрацювало, ми бачимо, що ворог купив тіммейта в магазині. В нас все ж таки залишається open, тому нам дуже необхідно зачистити один з флангів.
There's a whole team in this.
Де? На жовтій?
I see, I see.
На моей, на моей, я вот нокаю всех.
А, голуба.
Глеб, треба добивать, добивать.
Вот тут, вот тут снайпер, вот тут, вот тут, вот тут.
Я вирішив зіграти агресивно, запушити, щоб розчистити правий фланг. Бо бігти посередині, коли у вас з двох флангів ворог, це потенційно смерть.
Я не бачу.
Саш, в, в цьому домі, in this building, Саша.
Чел, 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 поїхав.
А також, друзі, коли зона маленька, ніколи не використовуйте відкритий транспортний засіб, як квадроцикл, як багі, тому що вас
Knock, knock, knock. Тут хтось тут в будинку.
I'm build, build, yeah.
буде завжди видно на мапі, і, скоріш за все, всі бажаючі на вас загряться.
Зона, бегом бежим.
Зона, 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 зона.
Guys, where are you?
<laughs> Guys!
Це цей чел? У мене виключені звуки.
Да.
Yeah.
Guys, where are you? Ору.
В нас жахливіша ситуація, в нас так само open, і на тому боці нас зустрічає вже інша команда.
Fuck, we am in Duplo, guys.
Что делать?
Але пощастило, я маю снайперку.
We are very
Одному зверху відбив бажання мене снайпити, його крякнув, він має відхилитись, і я, користуючись нагодою, пушу вперед.
По мені попадає, але по мені ні. Допоможіть, він крякнутий.
Ну.
Де, Саш?
Ну, мітка ж я дала.
Я не можу.
Да, блядь.
А, дякую.
Блядь, на shield, Гоша, кинь дым.
Нема, Глебушка.
Гоша.
У цьому випадку було б дуже круто, якби у всіх зберігся дим.
Нам пизда, нам слева shield, слева.
Але ми підбігли до укриття і, можна сказати, що врятовані.
Отут справа теж є. Don't блядькай.
I'm a little bit nervous.
Yeah, me too.
Праворуч вище на хайграунді я бачу, що корона чекає своїх тіммейтів, їх два.
Let's go. Yeah.
Тобто потенційно вони мають ще двох тіммейтів, якщо виконують свою корону.
Only ten left.
І нам треба обов'язково їх ліквідувати до завершення їх контракту.
We must win this game.
Не уверен.
Just go in zone, just go in zone.
Let's go in zone, каже.
Let's go in zone.
Let's go.
Okay, give me.
He, he have idea, let's go.
He have... <gasps> I see, see enemy.
Just
Також, друзі, не раджу вам займати цю пожежну вежу, оскільки якщо б в мене був авіаудар, я б його зараз викликав і сто відсотків він би вас там збрив. А якщо ви захотіли би стрибнути вниз цієї вежі, ви б просто розбилися.
He want what me uh,
У Саші та Глеба і нашого рандомного тіммейта є датчики руху, вони мовчать, і тому ми все ж таки чекаємо на корону.
Because this is our... Я вижу, летают.
Датчик поки що тихо.
У меня датчик показывает никого.
Там корону жмуть.
Хай жмуть.
Нехай жмуть.
Буде виходити до нас, до речі.
Вона вот.
It's it will go this way.
Через нас, напевно.
Корона змушена підсовуватись до зони, і його ліквідував наш тіммейт, і не дав змогу реснутись його тіммейтам.
Don't yeah, nice, nice.
Снайпер
Ой, там снайпер.
Stay in zone.
смотрит, снайпер, снайпер,
Снайпер, снайпер.
Where, where, where?
постреляй. Да, да, блядь, на вышке двадцать восьмой.
Knock.
More knock.
Ау.
Don't go.
Еще, передо мной, передо мной. Вот тут.
Глеб. Don't go, motherfucker.
Краще всього змінювати позицію під нок, щоб ворога тіммейт був зайнятий підняттям свого тіммейта, і в цей час ми пробігли, щоб ніхто нас не побачив.
Fuck, грузовик, грузовик.
Що ми й планували зробити, але намалювалась вантажівка.
Я можу сюди стати, мене не
Ми вирішили її одразу зламати або просто відлякнути, він передумав, і все ж
Кожен грузовиком.
I am попитать.
таки в нас з'явилося укриття, котре знаходиться у зоні.
Let's uh, blow this грузовик.
Семь осталось.
Ой, хорошо. Я направо смотрю, я направо.
I don't have a bullet! Bullet! I, I need bullet!
Какой? Снайперка? Снайперка?
No, штурмовая гвинтовка.
<laughs> Не, штурмовой в двадцать штук осталось.
У мене закінчуються набої у штурмовій гвинтівці, я вже не дуже впевнено себе почуваю. Бачу, що всього залишилось сім людей.
No, no, I don't.
Помічаю ворога.
I I can see two guys.
Так як дві команди залишилось і всього сім людей, їх, скоріш за все, там три.
Two guys.
Але точно інфи немає, тому я не агресивно поки що граю.
On this. No, no, no.
Цю помилку робить Глеб, поки наш тіммейт оббігає.
Bull Phoenix, you are dead.
One close, one close here. Guys,
Ну,
Ну зачем?
Тут не треба було так агресивно пушити, я залутав набої, перезаряджаюсь, і тепер вже плюс-мінус треба було б щось вигадувати.
там это поджигало, я пошел.
Але ми зрівняли шанси, ми граємо два в два.
Я можу обійти.
Я вирішив змінити пушку, бо close fight, в мене там довго буде мінятися магазин, тут магазин короткий, я помічаю ворога, Саша його теж бачила, я його нокаю.
Беги, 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 Саш, давай, давай. Хорош, умничка. Еще один, Саш, в окне, в окне.
Саша, stay in zone.
Саша знає, що ворог знаходиться у вікні, маханула трошечки термітом, підпалила себе. Я не ідентифікую тут ворога, навіть зараз я його не бачу. І тільки на постріли я зрозумів, що це ворог, бо він злився з місцевістю.
Слава Україні!
Героям слава.
О!
И в конце ему скажем слава Украине.
<laughs> А він такий: героям слава.
Ты из
Що?
Він сказав: героям слава.
Украины?
Нет.
Да? Прикол.
Нет. <laughs> Даже нет.
Так що, він сказав да чи ні?
Сказав: героям слава.
Не, не. <laughs> Как он кричал, это просто истерика.
Блін, а я не чула нічого.
Кайф! Guys, where are you?
Блін, а я не чула.
Парунька.